Вітаю всіх глядачів каналу Мінфін. В ефірі щомісячний огляд фінансових ринків з Євгеном Халепою. В найближчі півгодини на вас чекає розмова про найважливіші події у світовій економіці та фінансових ринках. Не перемикайтесь, буде цікаво. Наразі фінансові ринки залишаються в стані невизначеності. З одного боку, фінансові умови з початку року пом'якшуються, з іншого світова економіка сповільнюється, а ведучі центральні банки посилюють монетарну політику. Інформації дуже багато, тому тим з вас, хто цікавиться фінансовими ринками та світовою економікою, я пропоную підписатись на свій канал Telegram, у якому я веду щоденник поточної кризи. Посилання в описі до цього відео. Центральні банки у боротьбі з високою інфляцією продовжують посилювати монетарну політику, тим самим тиснучи на фінансові ринки та світову економіку. Перш ніж перейти до огляду поточних ситу... поточної ситуації у монетарному світі, давайте подивимось на динаміку інфляції серед розвинених країн. Як бачимо, інфляція почала рухатись і та затухати. Середня інфляція серед розвинених країн нанесена чорною лінією. Пауелл вже почав повторювати як мантру «дезінфляція почалась», тобто сповільнення темпів росту інфляції. Але ж ми пам'ятаємо, що на початку минулого року у нього була інша мантра – інфляція тимчасова, тому довіри до оцінок центральних банків немає. Найшвидше серед розвинених країн сповільнюється інфляція у США, жовта лінія, але у січні темпи пригальмували. У Великобританії інфляція лишається надвисокою, червона лінія, хоч у січні продовжується зниження. Також стрімко знижується інфляція у Є С, це нанесено білою лінією. Гірш за все ситуація з інфляцією у Японії, де інфляція продовжує навіть зростати. Це нанесено фіолетовою лінією. Але треба зазначити, що інфляційні процеси ще не зникли. Наразі один з нових викликів центральним банкірам виник на ринку транспортного палива, бо Росія заявила, що не буде продавати нафту та нафтопродукти тим країнам, які підтримують стелю цін. Як результат, ціна на транспортне паливо, здебільшого це корабельне паливо, збільшилась на двісті вісімдесят відсотків минулого тижня. Разом з міцним ринком праці це підтримує світову інфляцію. Давайте е, перейдемо до огляду подій у монетарному світі. Перший графік ілюструє нам, що центральні банки у січні збільшили ліквідність. Це відображено чорною лінією на графіку. Також пом'якшилась ситуація з доларовою ліквідністю серед е, найрозвинених країн. Це сприяло пом'якшенню умов у фінансовій системі США. Індекс від Goldman Sachs повернувся до рівню початку минулого року. Пауелл на прес-конференції всіляко оминав цю тему та на питання журналістів відмахувався.
Також індекс фінансових умов у США від Bloomberg теж покращився, незважаючи на підвищення ставки. Це нанесено синьою лінією, ставка у нас коричнева. Але не все так гладенько. Ці індекси не враховують стандарти кредитування, які посилюються, тобто вимоги до позичальників зростають. Це відображає наступний індекс кредитних умов від Американської асоціації банкірів, який у січні хоч і зріс, але дуже скромно та залишається на рівні дві тисячі восьмого та двадцятого років. Тобто насправді фінансові умови у США жорсткі, а не як нам кажуть ЗМІ. До речі, підвищення ставок наносить шкоди державним фінансам. У четвертому кварталі минулого року сплати по обслуговуванню держборгу США зросли до вісімсот мільярдів доларів і стрімко наближаються до одного трильйона. Відносно В В П це трохи більше трьох відсотків, але це максимуми за останні двадцять років. Звісно, що до рівня навантаження початку дев'яностих, коли шуміли на предмет надвисокого боргу, нам ще далеко. Але ринок переживає на предмет дебатів по підвищенню стелі держборгу в США, та Єлен, голова Мінфіну, вже страшає ринки технічним дефолтом, що призвело до стрімкого здорожчання страховки по кредитно-дефолтному свопу зі строком на один рік. Таке ми, ми бачимо раз на три-чотири роки, і завжди все закінчується позитивно. Та це ще не всі проблеми у державних фінансах США. Через зростання ставок Ф Р С платить по коротким депозитам комерційних банків зворотні репо ставку вищу, ніж отримує по своєму портфелю папер, паперів, які були скуплені у циклу м'якої монетарної політики, що призвело до збитків Центрального банку, яких вже набралось на сьогоднішній день тридцять мільярдів доларів. Крім того, що Мінфін не отримує доходів на цю суму, Ф Р С приходиться створювати резерви, бо відсотки треба з чогось платити, а це вже приховане к'ю і. Нехай це небагато, але ліквідності це точно приносить. Перейдемо до огляду ситуації у світовій економіці та подивимось, чи не наближується рецесія. Взагалі є ряд стійких та надійних сигналів, які вказують на приближення рецесії у економіці США. Ось, наприклад, крива прибутковості Treasuries на сто відсотків у інверсії. Тобто, починаючи з прибутковості держоблігацій грошового ринку, трьохмісячні векселі, до двадцятирічних облігацій, прибутковість знижується, що скорочує пропозицію кредиту, бо комерційним банкам брати депозит на грошовому ринку під більш високий процент, а видавати кредити на ринку капіталу під менший невигідно. Крім того, ми бачимо, що таке положення кривої прибутковості завжди призводить до рецесії в економіці та примушує Ф Р С знижувати ставку. Фази рецесії нанесено сірим.
вісімдесят відсотків економістів Deutsche Bank вважають, що на протязі року у США почнеться рецесія, що майже завжди збувається, але треба, щоб цей показник дійшов до ста відсотків. Ще один цікавий прогноз від економ-, від економістів Nordea Bank. Вони вважають, що в поточному році економіця, економіка США скоротиться на три відсотки. Це досить низько відносно ко-, консенсуса, червона лінія, та поточно, поточної річної динаміки В В П у США, це блакитна лінія. В той час, коли ес енд пі Global вважає, що В В П зросте на нуль цілих п'ять десятих відсотка, <laughs> навіть так, да? Також на рецесію вказує динаміка індексу випереджальних індикаторів, котрий вже знаходиться нижче сигнальної лінії, тобто вірогідність рецесії дуже висока. Тепер, тепер давайте подивимось на декілька важливих графіків, ілюструючих поточний стан економіки Америки, та перейдемо до ситуації в Китаю. Перший графік по Америці – це реальні споживчі доходи, які так і не повернулись до доковідного тренду, пунктирна лінія. Крім того, з дві тисячі двадцять першого року реальні доходи перестали зростати. В той же момент, з початку минулого року перестали зростати об'єми оптових про-, оптових продажів у США, синя лінія, в той час, коли запаси товарів на оптових складах зростають, пунктирна. Скорочення доходу та роздрібних продажів та зростання запасів – це умови, які сигналізують про фазу надвиробництва США. Саме так було на початку нульових, що призвело до затяжної рецесії протягом вісімнадцяти місяців. Ситуація, м'яко кажучи, не дуже, але інвестори чекають дива з боку Китаю, тому що він виходить із локдаунів, що сприяє розширенню економіки. Насамперед, хочеться поділитись ось цим цікавим графіком, котрий вказує на міцну базу для розширення кредитного циклу, який посприяє зростанню економіки. Жовті стовпчики – це депозити, а сині – це кредити. Через те, що соціальні виплати у період локдаунів збільшувались, а витрати зменшувались, та через кризу е, у се-, у секторі нерухомості приріст об'єму збережень у минулому році колосальний та складає більше двадцяти трильйонів юанів, що по поточному курсі дорівнює, курсу дорівнює три трильйони доларів. Це сприяє розширенню пропозиції кредиту під низький процент. Також важливо те, що незважаючи на нову хвилю конфлікту між, між Китаєм та США, товарообіг між країнами вийшов на новий максимум, де екс-, для експортно направленої економіки Китаю це надважливо. Якщо подивитись більш локально, то Народний банк Китаю у січні розширив пропозицію ліквідності, але у лютому все зійшло на нівець. Це відображено жовтою лінією, що давить на темпи зростання В В П. Це пунктирна. Якщо зважити на кореляцію, то звісно, що це призведе до зниження темпів зростання річного В В П. В очікуванні дива від Китаю інвестори з початку року вклали у китайські акції близько двадцяти мільярдів доларів, що є абсолютним рекордом. На графіку це в юанях сто сорок мільярдів юанів. На мій погляд, незважаючи на позитивні дані, поки рано, поки зарано ставити на зростання Китаю, бо в циклі рецесії світовий товарний ринок буде втрачати, що призведе до зниження доходів Китаю. Тому вважаю, що інвестори поспішили зі скупкою китайських акцій, але ж якщо на довгому горизонті, то, мабуть, що норм. Негативні процеси в монетарній політиці і світовій економіці впливають на стан ринку нерухомості у розвинених країнах. Наприклад, у Є С рекордними темпами падає попит на іпотеку, що тисне на активність у секторі будівництва. Це видно на прикладі нових замовлень на будівництво житла у Німеччині, що нанесено синьою лінією на графіку, та знижує інвестиції у сектор, червона лінія. Крім того, якщо взяти до уваги кореляцію, то попереду у секторі будівництва провал інвестицій. У США картина не краща, ніж в Є С. вісімдесят два відсотки американців вважають, що зараз не час купувати житло, червона лінія. Що знижує попит на житло, це нанесено блакитною лінією, яка досягла рівнів дві тисячі двадцятого року. Але такі умови чомусь не, чомусь ігноруються фінансовим ринком, та ціни на акції взаємного фонду, інвестуючого у акції забудовників, продовжують зростати, утворюючи значну дивергенцію. Але не тільки акції в секторі будівництва США виглядають переоціненими. Весь світовий фондовий ринок не реагує на сигнали тривоги. У січні попит на акції повернувся, особливо це торкнулося акцій розвиваючих країн, сіра лінія. Приплив капіталу переписав семирічні максимуми. Також інвестори купували акції США, синя, та Європи, блакитна. На фондовому ринку США інсайдери це зростання цін на акції використовують для розпродажу своїх пакетів акцій, причому рекордними за декілька років темпами. Інсайдери – це гендиректори та топ-менеджери, які знають про свій бізнес більше, ніж ринок. Тобто вони розуміють, що перспективи бізнесу не дуже, і розпродають свої пакети акцій. Крім цього, чіткий сигнал майбутнього обвалу ринка подає різниця між ставками корпоративних облігацій та трежеріз, який є дуже гарним показником апетиту до ризику.
Показник вже нижчий за рівень дві тисячі сьомого року та наближається до історичних мінімумів. Це чіткий сигнал до ірраціональності інвесторів в оцінках ризику, бо попит на більш ризиковані корпоративні облігації більший за попит на безризикові держоблігації. Ми бачимо, що інвестори ігнорують сигнали з боку економіки про наступ рецесії у світовій економіці, що знизить доходи всіх економічних агентів, в тому числі компаній, а це знизить внутрішню прибутковість акцій та зменшить їх ціни. Ринок чекає від центральних банків, а особливо від Ф Р С, зниження ставок вже наприкінці цього року. Пауелл на ці очікування каже, що у Ф Р С інший погляд, але ринок, судячи з апетиту до ризику, поки що зайнятий самообманом, котрий неминуче пройде. Ще більш ірраціональним виглядає ситуація на фінансовому ринку нерухомості в США. Вже є очевидним, що попит на нерухомість буде залишатись під тиском навіть після зниження ставок, про, про, про які ще мова навіть не йде. Потрібно деякий час для відновлення попиту, але ми, ми бачили, що ціни на акції взаємного фонду, який інвестує у сектор нерухомості, зростають. Утворилась дуже потужна дивергенція, і це великий ризик для всього фондового ринку. Щодо світової економіки, то, на мій погляд, рецесія неминуча, але глибина та тривалість не визначені, бо все буде залежати від багатьох факторів: енергетична криза, ціни, монетарна політика, безробіття та інше. Я вважаю, що навіть центральні банки не знають напевно, чим закінчиться посилення монетарної політики, цикл посилення монетарної політики. Але точно можна сказати, що, судячи з темпів зростання обслуговування боргів, так довго високі ставки не протримаються і при можливості ставки будуть знижені. Та це навряд чи буде у поточному році. Але якщо трапиться аварія у фінансовій системі США або Є С, банкіри будуть змушені реагувати пом'якшенням. А чи це буде, чи ні, то покаже час. На все добре та до нових зустрічей.